Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, хтось до нас стучиться. Добрий день, зайченятко. Ти якийсь стурбований. А що сталося?
Так, я стурбований, я дуже хвилююсь.
Чому?
Вчора ми з дідусем пішли в ліс збирати гриби та ягоди. Коли проходили по галявині, під кущем знайшли коробку з сірниками. Поклали її в кошик. Але по дорозі ми зустріли руде лисеня. Ледве втекли від нього. І тільки дома вже помітили, що сірники ми загубили. Дітки, а ви не бачили тут сірники?
Ні, зайченятко, ми сірники не бачили і ніхто нам їх не приносив сюди. Дітки, чуєте?
Ой-ой-ой.
Хтось до нас ще іде в гості.
Ой, допоможіть мені. Ой-ой-ой.
Так це ж лисеня. Лисеня, чого ти стогнеш? Що в тебе трапилось?
Подивіться на мої лапки, як вони болять. Ой-ой-ой.
Покажи нам лапки свої. А, так це ж опіки. Лисеня, де ж ти так свої лапки поопалювало?
Це, це все зайці винні. Коли я їх зустрів на галявині, я їх налякав. З їх кошика випала така гарна коробочка, а в ній тонесенькі палички. От я взяв їх і почав гратися ними. Як вони гарно горіли, а потім, а потім ще й хатинка згоріла. Лисеня, ти розповідай, як було. Всі в лісі знають, що з сірниками гратися не можна, особливо дітям. Ми тобі казали, а ти нас не почув. І взагалі, лисеня, розкажи, як було насправді.
Звірята, у мене така пропозиція. Зараз ми всі разом, ви і ми з малятами, порухаємося. А потім, лисеня, ми тебе уважно вислухаємо.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось Ось так, ось так, ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так. І тупотіли ніжки ось так, ось так, ось так. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Добре, слухайте.
Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть і ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі. А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники. Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: «Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа». А лисеня йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже великий». Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу. Не вчи мене, я і сам розумію, обійдуся без твоїх порад, сердито відповіло лисеня і побігло далі. Сіло собі в чагарниках біля старого дубу, щоб його ніхто не побачив, дістало сірники та давай ними чиркати по коробочці. Побачила це стара сорока.
Не можна бавитися з сірниками, бо вогонь – то страшна сила, він може велике лихо скоїти. Сірники зроблені не для забав і пустощів, і не для того, щоб з ними діти бавилися. Не грай, бо може бути пожежа. Ти ще мене вчити будеш, обурилося лисеня. Летиш собі, тітонько, то й лети далі, не заважай мені. Побіг Фредді назад в лісове селище, сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірниками. Запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не до пустощів. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. Лисеня одне не могло загасити. Воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: «Пожежа! Пожежа! Рятуйте! Допоможіть!» Добре, що поряд пролітала тітонька сорока. Незважаючи на образу, вона затріщала на все лісове селище. Сюди, сюди, всі сюди! Гасіть вогонь! Лисеня хатинку підпалило! Їжачок викликав рятувальників зайців. Дядько Заєць і його команда почали носити воду в відрах і заливати вогонь. Спритні білки закидували вогонь землею, а бобри збивали полум'я гілками. Лисеня заливалось сльозами та говорило: «Я більше ніколи не буду бавитися сірниками». З часом пожежу вдалося загасити, та хатинка Фредді згоріла повністю. Засмучене лисеня розтирало сльози на вкритому кіптявою обличчі. Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: «Ніколи не беріть сірники в руки, а то буде, як лисеняті. Ви розумієте, що могло би згоріти все лісове селище, і ми всі залишилися б без житла. Кожен спроможен бути відповідальним. Якщо ви бачите, що хтось із малюків грає з вогнем, зробіть йому зауваження та розкажіть дорослим». Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками. А ви, діти, знаєте про це?
Ну, от тепер ви все знаєте. Тільки після того, як я погрався з сірниками, я опік свої лапки. Ще й в мене хатинка згоріла. Я більше гратися з ними не буду. Вони погані і вогонь поганий.
Лисенятко, а ти знала, що вогонь буває для людей як другом, так і ворогом?
Ні.
От зараз ми разом всі і розглянемо.
Привіт, малята! А ви знаєте, хто я? Так, я пожежник, з вогнем борюся. Вогонь не тільки наш ворог, а ще й друг. Давайте разом з вами пограємо в гру і роздивимося дуже уважно, де наш вогонь друг, а де ворог. Ось горить будинок, і пожежники приїхали його гасити. Тут вогонь наш ворог. Діти не загасили вогонь, пішли далі. І так може згоріти увесь ліс. Вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог. Загорівся ліс, і всі звірі тікають. Як ви гадаєте, вогонь ворог? Так, ворог. Діти гралися сірниками, і сталася пожежа. Не можна гратися, це небезпечно. Так що ми можемо сказати? Вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог. За допомогою вогню можна приготувати обід. Чи допомагає нам вогонь? Так, він наш друг. Ще за допомогою вогню можна зігрітися, а також дає нам світло. Вогонь друг? Так, правильно. Можна приготувати їжу або підігріти. Як ми можемо побачити, повар готує піцу за допомогою вогню. Так друг чи ворог? Правильно, друг. Не можна гратися сірниками, Андрійко, бо це не іграшки. Вогонь ворог. Так, діти?
Що там вариться смачненьке? Мабуть, мама готує вечерю. Діти, вогонь друг чи ворог? Так, вогонь друг. За плитою готують тільки дорослі, діти не підходять. Це дуже небезпечно. Дивіться, як спалахнув вогонь. Так вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог. Хтось не вимкнув праску і загорілась сукня. Будьте дуже обережні. Вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог.
Значить, у мене вогонь був ворог?
Так, лисеня, і за того, що ти грався з сірниками, вогонь став ворогом. Тому що, особливо дітям, не можна гратися з сірниками. Це дуже небезпечно.
Я зрозумів. Лисеня, де зараз знаходяться сірники? Я їх віддам дідусю, щоб більше ніхто з ними не грався і не накоїв великого лиха. А їх більше немає. Вони згоріли разом із хатинкою.
Ну от і добре. А зараз ми всі разом пограємося зі своїми оченятами. Малята, я сподіваюсь, для вас, як і для лисеня, сьогоднішня зустріч була дуже корисна і повчальна. І ви зрозуміли, що вогонь не завжди добрий, він буває ще і злий, і поганий. Але це тільки тоді, коли ви ним неправильно користуєтесь. І взагалі, діткам жодного разу не можна гратися сірниками або вогнем.
Малята, бережіть себе і до побачення! До нових зустрічей!